Всім привіт, з вами Софа, і сьогодні ми пограємо гру Dumb Way to Die. Мені сказала Аліна про цю таку цікавеньку гру, і я в неї пограю. Моя сестра вже пробувала грати, але я за нею не підглядувала, тому давайте поїдемо і пограємо і цю гру. У гру. <laughs> Граємо.
І що?
Чоловічок тупой. Хочу вже сказати, що я шмаркаю, хочу змінитися то відео, яке було попереднє. Це була лише моя підробка до ігри Свинка Пепа, хто дивився його, нечайно я кинула, верніше не я, моя сестра. Також моя сестра тут ходить і грається, я шмаркаю, все прекрасно, життя прекрасне. І тепер ми грали цю гру, ну, надіюсь, я вам все об'яснила. А, і ще вам сказати, коли комп'ютер зроблять. Комп'ютер зроблять аж у серпні або у липні, тому чекати вам довго. Я приїду з моря приїду в липні з Болгарії, тому вам треба десь чекати. Вийде відео, коли я в Болгарії, тоді, значить, через пару тижнів буде зроблений комп'ютер. Тому логічно. Я ще записалася в табір. О, блін, ужас. Я записалась в табір, а моя найкраща подружка не могла записатись, бо вже місця закінчились. Опа, на... Ну, в шкільний табір. Да, ви думали, я в такому таборі вже була, мені сподобалося, більше грошей нема. Упс. Ну, блін, умер так умер. Давайте вже приступимо до ігри, а то я толком і не граю, говорю з вами, балакаю. Я дуже багато балакаю. Боже, боже, він зараз вмре. Казала. Давайте послухаємо цю прекрасну музику. Хто чує, там моя сестра ходить, ви не переживайте, це лише моя сестра. Давайте play the game. От панда. Знайшли. Я раз грала в цю гру, може два рази, може три рази, більше не грала, бо вона мені дістала. Ну, знову її пограю. Свинка Пепа не можу пограти, тому що картинка виходить догори ногами через телефон. Це я не винна, це мій телефон так знімає. Тому простіть, ой, не нажимати, так, no. Jump, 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 jump. Є, я крута, Софочка, крута, Софочка, ой-ой-ой. Перший раз, коли я дивилася, думала, що в нього волосся, він линяє. Ой, я це... Та ж чого я ще вимила? Чи то вимивати не треба? Панду, я знайшла панду, я знайшла панду, сестра ходить і говорить, і мені мішає. Воу-воу-воу-воу. Язик. Фу. Уа.
Ось яка гарна змія. Не нажимати на червону кнопку. Я ніколи на це не попадусь. Ну, хіба іноді попадаюсь. Так. Йоу, я виграла, а ви... Блін, не вмію цього. А воно зависло. Ну, не зависло, а... Я видела, я що сліпа. Ну, то що я ношу окуляри не означає, що я сліпа. Блін. Граємо ще раз. Граємо. Відвали, ребешка. Відвали, ребешка. Відвали, ребешка. Я виграла, йоу. Класненько. Я шмаркачка, Софа шмаркачка, де-де. Граємо. О боже, треба помастити гірчицею. Є. Гарно, слухайте мене, змія. Йоу-йоу. О боже, що за інопланетянин? У нього пальці так. О боже. Так пальці три. Вилку, нашу пати вилку в розетку. Алло! Що він такий дістав? Він що ти? Я не буду казати, а хто він такий. Не вмію це проводити. Але він не вмів грати ту гру, там, де вичищати. І де така картошка не вмів грати. Така, яка встоїть годна і падає на живіт чи на спину. Та швидше, швидше, швидше. Йоу. Є, змія не слухає. Є, Софа мудра, Софа може, Софа крута, Софа ту-ту-ту. Софа тоже, Софа може, Софа все може, все. Софа це не пройде. Софа цю ігру пройде. Може, тринь, такі пальці вискакують, блін. Бляха ж. Ай, блін, ну не гониться. Це саме бла-бла-бла. Ну, бач, я молодець. Уху. Ой.
Блін. Турк, софа, турк, софа, турк, софа, турк, софа, турк. Тепер подивимо. Ой, в нього рука тряслась. О боже, ти пузаньон. Чого ти танцюєш в воді? Що? Танцювати не мене, тільки в воді. Що свою сраку жирну трясеш? Треба дивитися, що, не розумієш, там пір'яні животі, ти свою сракою трясеш. Попкою. Не, нічого не буду казати. Чого вилку пхаєш, ти що? Ти що, взагалі дебіл? Фіолетовий, а? Чого вилку пхаєш? Що? Виригуєш? Я змогла! О, молодець. Що, чуваки? Що, не маєте де скакати? Планку собі принесіть. Ага, і не говоріть по телефоні під час. Чого ти? Чого букви складаєш під час поїздки? О боже, що за сердельки в тебе випадають? Чоловік, в тебе чого з тіла сердельки випадають, а? Що, не маєш чим змію свою погодувати? Тільки сендвічем. Що, шарики не вмієш тримати в руках? Що, вообще? Вообще дебіл? О, бачу, дебіл, не вміє шарики тримати в руках. Ти що, вообще? Що, знов танцюєш? До тебе не доходиш, тебе можуть піранні покусати. Не доходить, не доходить до тебе. Що тебе можуть піранні покусати? Ні, не доходить. Софа тобі толкує. А до тебе теж не доходить, що вилку не можна пхати. От раз токнеш, токнеш током. Ну от ти подавишся цього разу. Ну, блядь. Ви цього не чули, будь ласка, ви цього не чули, будь ласка, ви цього не чули, ви цього не чули, що я сказала. Ви цього просто не чули. Просто не чули, що я сказала, просто не чули. Ну, о, боже, ну і ці люди дають. Що сендвічем годувати змію? Годують змію мишами, а не сендвічами. Що, знов сердельки з'їла? Що, знов сердельки сіла? Ну, да, знов сердельки сіла. Ну не розуміють, що в тілі сердельки не може бути. А ти що своє м'ячко не ловиш? А-а-а-а-а-а. Подивимося, скільки у нас вже людей. Тут у нас збиралось, у нас є скелетон, у нас є такий. Давайте я скоріше тут звук, то він занадто мішає мені. Ось такий скелетон, який лап так в ладошки плещить такий. Давай почнемо реп. Давай.
Давай почнемо реп. Давай, давай. Давай почнемо реп. Ну і так плескає, а той такий: давай, давай, давай почнемо реп. Давай, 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 давай. Ну, чому я чіпилася именно реп? Давайте. Листочок переможе, листочок переможе. Той такий, який махає бабки. Або ні, це мої баблоші. Ура, я багатий. У мене є бабки. В мене операцію зробили і мені дупу зшили. А той махає руками: ура! У мене кров. Ні, ура, у мене сосиски фонтанчиком летять. Ура, ура. А той: ура, тепер у мене є близнюк. Фіолетовий той співає. Ура, ура, у мене є близнюк. Я зато маю шарик, я близнюка маю, о, є. А той махає: я броколі, я броколі. А той такий за боку його вкусив, такий: є, є, є. Починайте реп про змію реп, як змії люблять їсти око. А там пральна машинка. Я не маю куди залізти, тільки пральну машинку. А той такий: ура, ура, в мене за якесь місце вкусила рибка за деяке місце. Вкусила мене рибка. Коротше, кому сподобалося це, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Кому це не сподобалось, теж ставте лайки і підписуйтесь на канал. І якщо вам дуже сподобалося це відео, то і ви наберете багато лайків, то, можливо, я знімлю Dumb Way to Die 2 або Dumb Way to Die 2. Ну, ладно, всім па-па, я вас кохаю. Му-му-му. Ну, не кохаю, а <laughs> як підписчики люблю. Ну, ви поняли. Це. Муа.